Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 8 до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Бісектриса кута при основі рівнобедреного трикутника дорівнює основі цього трикутника. Знайдіть кут при основі цього трикутника. Варіанти відповіді: А 60, Б 72, В 84, Г 96. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, він рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ, АФ у нас бісектриса і АФ дорівнює АС. Потрібно знайти кут А або кут С. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо кут FAC змінною х. В трикутнику працюємо FAC. Нехай кут FAC дорівнює х градусів. Тоді кут А дорівнює куту С і дорівнює 2х градусів, бо АФ бісектриса, тому кут А дорівнює 2х, а кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Пояснимо. Кути при основі рівнобедреного трикутника АБЦ рівні. Тепер знайдемо кут F. У нас АФ дорівнює АС, тому трикутник АФЦ також рівнобедрений. За умовою АФ дорівнює АС. Тоді трикутник ФАЦ рівнобедрений з основою ФЦ. За властивістю кутів рівнобедреного Трикутника кут АФЦ дорівнює куту АЦФ і дорівнює у нас це кут С 2х градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо рівняння. І складаємо рівняння: 1 кут х, додати кут 2х і додати кут 2х дорівнює 180. Зводимо подібні доданки, отримаємо 5х дорівнює 180. Тому х дорівнює 180 поділити на 5. Отримаємо 36. Отже, кут FAC дорівнює 36 градусів. Тоді кут А дорівнює куту С і дорівнює 36 помножити на 2, 72 градуси. І записуємо відповідь. 72 градуси, і варіант відповіді у нас П. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Геометрія 7 та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника Математика 7 виконано.